Ну що, друзі, я вирішив все ж таки стрибнути в містері в пізню реєстрацію, день один А, де тут щось типу сорок блайндів, і зараз відбувається chip race. Тобто за столом позбуваються дрібних фішок. Я не знаю, чи це добрий знак сідати катати чи ні. Я думаю, ми якось в процесі розберемось. Але зараз, як я зараз якраз коли стрибнув, почалася перерва. Тож, а? Що, так? Я допомагаю ділерам. Точніше, інструкторам, перепрошую. Бо я молодець зі всіх боків. Отже, зараз я отримую свій стек, чи після цього отримую свій стек. І посиджу, покатаю. А ввечері, напевно, все ж таки якийсь коротенький час приділю підготовці до фіналки гайролера, бо катати вже одразу зранку треба буде. Ну, коротше, як я і планував, графік насичений. Буде круто, якщо все ж таки в містері вдасться пройти, бо завтра от день один Б, а я катаю фіналку. Тобто потім, якщо я захочу зіграти містері, мені вже буде треба стрибати у день два з подвійним стеком, але Міша Гутий сказав, що це десь тридцять три блайнди чи щось таке. Тобто подвоїтися і, і молитися. Щось, ну, такий план не супер надійний. Коротше, подивимося, як воно піде. М-м- да. Щасти мені. Все, тепер це чітко зрозуміло. В мене буде п'ятдесят тисяч фішок, і це виходить у нас п'ятдесят блайндів. М, Насправді непогано, могло бути гірше. Зараз є п'ять хвилин трошки налаштуватися на гру, багато знайомих облич, всі добрі і чудові. Так що треба підготуватися для того, що в мене будуть намагатися весь час відбирати фішки. А моя задача втримати в стеку якомога більше. Може десь подвоїтися в all-in. Ну що, друзі, моя перша спроба в містері вийшла невдалою. Насправді не дуже багато роздач встиг зіграти. Блайнди дуже швиденько підійшли до відмітки півтори тисячі при початковому п'ятдесят, а я вже встиг там не доїхати. У мене залишалося тридцять п'ять чи сорок тисяч. Я потрибетив королів з великого блайнду проти ем пе. У мене було двадцять п'ять чи двадцять шість блайндів. І на дошці вісім три два три, щось таке. Поставив терно... Ні, вісім три два шість точно. Поставив терном all-in, вісім дев'ять не в... не впоралися викинути. Навіть, мені здається, навіть блошка була спарена. Я вже забув. Не принципово. Коротше, вісімка рівером. Вісімка рівером, і я пішов відпочивати. Нічого супер цікавого. Сьогодні вже немає сенсу мені стрибати. Треба, скоріш за все, посидіти якось трошки підготуватися до фіналочки гайролера. Вона завтра зранку, треба щось поїсти. Може пошукати якийсь магазинчик навколо, купити собі щось смачненьке чи не дуже. Ні, краще смачненьке. Отже, якось так. Тож, побачимося невдовзі.
Не можу заснути. <laughs> Не кажіть моїм опонентам, але схоже, що я трошки хвилююся перед завтрашньою фіналкою. Хочеться себе добре показати, і це дуже хвилюючий момент. Просто я пам'ятаю, як я записую випуски «Я вас бачу», де не те, щоб сильно стримую себе в виразах, коли описую гру опонентів. <laughs> Я думаю про те, скільки ж всього цікавого я можу зробити за ТВ-столом, що потім доведеться самого себе обсирати. <laughs> Ні, ну я до цього готовий морально, але, чесно кажучи, хотілося б все ж таки, щоб було за що себе похвалити. Не знаю, не можу сказати, що це саме ті думки, які у мене кружляють в голові. Напевно, це просто емоції. І заради цього, насправді, я ж в офлайн і їжджу. Ну, вообще, головна думка, яку я намагаюся пронести крізь цей вілог, це те, що виграші призові, вони буває, що є в тебе, буває, що нема в тебе. Якщо твоя мета за столами здобути лише гроші в офлайн-грі, то, скоріш за все, це не буде найрозумнішим, найрозумнішим підходом до гри, і я не думаю, що це розумна інвестиція і що варто це робити. Я вважаю, що емоції грають дуже важливу роль тут. І спілкування з людьми, відвідування нових місць і самореалізація, якщо хочете, в різних царинах. Ну, для мене це вже ще і створення контенту. Отже, так, це і є ті емоції, про які я кажу. І от я сиджу, скільки зараз? Майже перша ранку, я намагався заснути десь дванадцятої, не вдалося, вже ще разочок поїв і хвилююся. Але це добре. Це добре, тому що позначає, що я не дарма проїхав, що це для мене щось значить. Якщо я припиню абсолютно хвилюватися перед фінальними столами, то може це тоді вже, тоді вже типу і годі. Сподіваюсь, що цього не відбудеться. Ладно, бахну щось заспокійне і піду спати, всіх обіймаю. Важливий день.
Не дуже добре я поспав. Всю ніч мій мозок грав якісь фіналки. Не пам'ятаю які, але їх було кілька, і переважно вони були на старзах. <laughs>
Де я, де фіналки на старзах? Це ж Костя у нас ганяє в купи, я то що? Ну, коротше, такий, я поки що не супер бадьорий, швиденько йду снідати, пити каву. І, звісно, після того треба буде ще трохи якось вправ зробити. І все це треба встигнути до одинадцятої, тому що у нас же все ж таки фіналка справжня, а не якась трясся нічна і видумана. Звісно, значно логічніше було б спочатку займатися, а потім поїсти. О, фрикадельки. Але я вам так скажу, що насправді я тоді ніяк не встигну. Е, бо сніданок закінчується десь за двадцять, ну, максимум тридцять хвилин. Я не знаю, тут є маленькі запаси. Але, отже, до одинадцятої я би вообще ніяк не встиг. Тож спочатку поїм, потім дам собі хвилиночок двадцять відпочити і займуся спортом. І овочі не забуваємо. Овочі треба. Клітчатка. Клітовина, да? Клітковина. Багато. Я, до речі, ніколи не змішую огірки і помідори. Ну, ніколи це від останнього часу. Мені травлення стало краще, до речі. Така штука. Лайфхак. Я думаю, що саме так Джаред Лето зберігає свою молодість. Не змішуючи помідори з огірками. Судячи зі всього, деякі покеристи вчора приймали. Ну, я сам за свій... <laughs> Ну, приймали. Я був свідком, як деякі відпочивали. Сьогодні не всі, я так поняв, повертаються на сніданок, але катати будуть всі, <laughs> скоріш за все. Добре, що я цим не займаюся, бо уф, так як я перетравлю алкоголь, це би закінчилося чимось дуже-дуже-дуже погано. Ладно, все, буду їсти. Що-то я, друзі, все не дуже добре розрахував. У мене виходить прям обмаль часу. Не дуже добре одразу після їжі займатися. Ну, це не те, що, знаєте, як в дитинстві. Буде заворот кишок. Я у чата джі пі ті запитував, не буде ніякого <laughs> заворота кишок, але може бути проблеми з травленням. В моєму віці це, це має значення. <laughs> Ну, це, це релевантно. Але, ну, якщо я п'ятнадцять хвилиночок відпочину, щось позбираю речі чи щось таке, і потім все ж таки по... зроблю пару вправ. Доброго дня. То має бути добре. Так що Буду поспішати. Якщо я вам скажу, що ось це у мене від резинки, що перше вам спаде на думку. Напевно, ви спитаєте мене, а навіщо тобі для цієї справи потрібна була резинка? Всі травми в мене від спорту, так що не треба це, цих жартів. А часу у мене просто обмаль. Отже, зараз треба буде зробити кілька вправ на спину з максимальною швидкістю, але так, щоб себе не пошкодити. Не люблю поспішати. Цю вправу я швиденько зроблю сетиком разом з пресом, бо реально мені треба вкластися в двадцять хвилин. Так, назад завів. Нібито а, голова випадає з кадру, да? Ну ладно, гріх з нею. Третя остання вправа — це прям щось. Я щиро сподіваюся, що я її буду правильно робити. Це, блін. Я зробив один підхід. Щас з цим розберуся. <laughs> Це піпець. Коротше, дивіться, зараз я буду страждати. О! Блін. Ну і так ще на одну руку і далі. Ой, важко, але швидко. Ну що, друзі, залишилися лічені хвилини до того, як почнеться фіналочка. Вже все готово. Отак виглядає студія. Це покерна зала. А отак виглядає. Нібито добре. Мені здається, що я прийшов першим, хоча поспішав, <laughs> думав, що запізнюся. Але поки що нікого нема. Можна отримати одну з трьох медалей. Нагадую, що сьогодні на фінальному столі стартує дев'ять гравців, але у призах буде лише п'ять. І троє найкращих отримують якраз медалі. Вже перші фіналісти підтягуються. Ну що, щасти нам? Так, все. Підтягуються, підтягуються фіналісти. Ваня тут з нами вже.
Там інші фіналісти підтягуються, вже є chip count і розсадка. Тобто я на п'ятому боксі. Ваня вже визначив, що ми катаємо, що він в позі буде катати. Ніка, привіт.
Привіт.
Привіт. Я обіцяв Нікі, що ми знимемося, і так <laughs> тільки-тільки-тільки підбіг на третій день. Ну да, що зробити?
Успіхів на фінал.
Дуже дякую. Так, ну що, люди збираються, о.
Я його включила.
Ні, ну компанія у мене чудова. Не знаю, як всіх обіграти, але треба старатися. Відчувається обще загальне хвилювання у гравців, нервові рухи. Тільки Женя спокійний. От, от Женя все нормально взагалі.
Чого то хвилюватись? Enjoy your life, воно досить коротке, щоб оце ще якихось там хвилювань.
О, Михайло підтягнувся. Цікаво, як він ся має. А, ну що, до речі, у нас у всіх заберуть телефони. І далі можна буде дивитися тільки живу трансляцію з якоюсь там затримкою. Я маю дізнатися, правда, де посиланка.
Я знаю, за кого ти будеш болівати.
До речі, зараз це і зроблю.
Прохання всіх реагувати на камеру.
Так, Боженко зліва ні.
Е, можна помахати. Якщо ви не поважаєте фотографа, можна навіть факт туди тикнути, але я не раджу. А бокси шість дев'ять, будь ласка, заходимо з цього боку і сідаємо. В кінці камера робитиме обліт. Тобто, коли бокс дев'ять заходить, сідає на своє місце, я роблю ось такий обліт камерою, теж прошу помахати, привітатися, передати привіт, щось зробити. А після цього я відходжу, ми дозняли, але це ще не все. Після цього ми стаємо на групове фото. На груповому фото бокси з третього по сьомий сидять, бокси один, два, вісім, дев'ять стають позаду. Після фотографії я дякую вам, і ви починаєте гру. Всі готові?
Як все складно.
Все, це останній інструктаж, і ми готуємося катати.
Станьте.
Ми тут з Василем якраз обговорюємо його fold на третій барель, коли заблефували з конектором. Ми, я чесно сказав, що я теж викидав. Ми поговорили, що той гравець доволі агресивний і range широкий, правильно?
Та дуже широкий. Я думаю, що там блефів буде достатньо, але в такому і цьому тиску, напевно, за два до призів треба, треба все-таки викидати, бо запаси потрібні хороші.
Ага, ба більш ми бачили обидва ж, як цей гравець вміє маленькими сайзами терна проставляти не тільки блефи, але й доволі сильне value, в тому числі і фулгауси, проти яких взагалі мертво можна тягнути було з терна.
Угу.
Ну, коротше, дуже складна роздача. Я сказав чесно, я б викинув. Тобто таке.
Да, я теж
Але нормально, нормально. Зараз ми маємо перерву, готуємося до наступного рану. Сподіваюсь, що все буде добре. Коротиші подвоюються, це з одного боку прикро, з іншого боку нібито добре, бо Євген залишився, з ним приємно за столом дуже мати справу. Тримаємо своє, дуже-дуже агресивна фіналка, да?
дуже агресивно.
Надмірно.
Сподіваємось, що вдасться пройти в призи як мінімум, а там поборемось за перемогу.
Дуже хочеться. Дуже-дуже хочеться, друзі, побажаємо Василю успіху і, звісно, мені. Так що скоро здаю знову гаджети, ви змож...
Так.
ви дивитеся, напевно, мою онлайн-трансляцію, бо це відео вийде пізніше. От так от ми не знаємо, чим це закінчиться, а ви вже знаєте. Дякую за увагу.
Ну що, друзіки, відлетів я з цього гайролеру на сьомому місці. Не вдалося, трохи не вистачало карти. Може, десь я зробив якісь помилки, але можливості в мене було небагато. Не знаю, пара фолдів цікавих. Я нічого. А, потім, звісно, зроблю відео в форматі «Я вас бачу» про цю фіналку обов'язково. Я абсолютно переконаний, бо я засвідчив купу цікавих роздач. Тобто, коли буде новий випуск, сподіваюсь, ви вже будете підписані, він вийде обов'язково. І ми обговоримо найцікавіші споти цієї фіналки. Е, шкода, що за моєї участі, скоріш за все, ми не обговоримо майже нічого. Але досвід, знаєте. Це так, це так, друзі, і відбувається. Ти коли катаєш турніри, у тебе є, особливо серії, у тебе є два варіанти. Перший – ти отримаєш гроші, поки що не мій. А другий варіант – ти отримуєш досвід. Оце чисто те, що я сьогодні отримав. Плюс купу емоцій. Будемо вболівати за Василя і будемо вболівати за Євгена. Ну що, друзіки, погралися ми в гайролері. Це була велика репетиція до великої перемоги. Зараз топаємо катати містері. чотирнадцятий стіл, п'яте місце. Боже мій, кого я бачу?
А що ти сюди прийшов?
Любий друже. Що, що вони з тобою зробили?
Боже, боже, які люди! Падлюки, просто падлюки, нічого не можу сказати.
Це...
Ну, але по-доброму.
Але по-доброму. Блін, ну я, я на тебе ставлю.
Ну, кулер, ну туз даму, тридцять вісім блайндів, п'ять макс, відкрив, получив три бет. Засунув чотири бет, получив кол, королі, флеш во флеш, кулер.
Флеш во флеш кулер. Ну ладно, добре, давай тут вигравати тоді.
Добре, давай.
Друзі, ви не повірите, я йду робити третій вже вхід в містері. Ну, вчора був перший, сьогодні другий. І от зараз буде вже третій. Мене послали, до речі, наверх катати, мене розірвали на шматочки внизу. Е, насправді, ви знаєте, друзі, нічого супер цікавого не відбулося. Більшу частину стеку я програв доволі банальному споті. Я відкрився е, з катофу з с'ютовою дамою, дама чотири. Е, трошки за ренджем, я розумію, але це можна іноді таке робити, глибина дозволяла. Отримав call з Б Б, дошка туз три два, моє бекдорне флашдро і флашдро лежить. Я поставив контбет, отримав call, turn поклали вісімку, тепер ще й моє флашдро. Я поставив овербет, там прилетів невеличкий прям min-raise. Мене знудило на стіл, покликали флора, покликали прибиральницю, все прибрали. Я тицнув call. Вот. На рівер прийшла четвірка, тобто мені замість стрейта чи флаша закрилася просто пара. Ну, поставили третинку, я, я викинув. Я викинув, що мені там, що мені платити. А наступ, а, а, ну там ще пару здач сюди-сюди пограли, а відлетів я теж в такому, ну, ну,
Відлетів я трошки в лудоманському споті, <laughs> скажімо відверто. Я, я скажу, я з катофу знову ж таки відкрив. Катоф не моя позиція. Я з катофу відкрився з десять шість світові, і дуже агресивний, дуже цікавий, класний гравець Василь. А, мене потрибетив прям плоскочем. Тобто я даю тисяча шістсот, а він мені три тисячі п'ятсот. Ну, що я можу зробити? Я калямбу тицькою, що. А дошка, уявіть собі, валет дев'ять вісім і моє флеш-дро. Я чекрайси, ми там поїхали, а у нього дамо десять різномасне. Все, рибай, адон, поїхали. Так що лудоманія. От зараз я можу якусь херню точно зіграти. Так, друзі, розповідаю. Зараз у нас перерва в містері, і я дивом, дивом вижив. Справа в тому, що ми розіграли прямо перед перервою велетенську роздачу проти Олександри. Вона зараз бере інтерв'ю. Там ми сиділи разом за столом. Це був вже якийсь чотири-way pot. Вона була на малому блайнді, і вона зробила великий лід проти всіх, а я зрані відкрив валетів. А дошка була що-то типу десять шість чотири. І це мене так засмутило. Я думав, ну не буде ж у неї тут двопарних рук багато. Але в лід виглядав дуже сильно, ну мене валети, оверпара. Е, інші гравці не те, щоб якось виказали силу якимось чином. Ну, типу, вони ще нічого не виказували. І я такий замислився не на жарт, але кольнув. Ну, не було сил викинути оверпару на один бет. Хай невеликий. Терном поклали дев'ятку, і насправді це мене врятувало. Бо Саша пішла all-in на, на залишки мого стека. У неї, у неї солідний стек. І я промучився, витратив дві картки таймбанку, і, але на дев'ятці вирішив, що не буде це відбивати. Ну не буду я це відбивати на дев'ятці. І не відбив. І що, знаєте, викинув відкриту валетів, але Саша була добра і показала мені дві пари шість чотири suited. Ну, типу, ймовірність була невелика, але я думаю, що мене, скоріш за все, просто дев'ятка врятувала, бо найочевидніші дрова доїхали, і все ж таки я закладав якісь сети, потенційно десять шість suited, не знаю. Ну, коротше, знову за гризком сиджу, і... але не падаю духом. Так, друзі, так, знімаю, відіграв на цьому столі. Врешті-решт, нібито непогано, тому що пощастило, що мене Саша не вибила все ж таки.
Я старалась, я старалась.
Пощади, пощадила. Звісно, старалися. Отже, зараз нас просто розформували стіл, і я йду знову на перший поверх. Мені сказали, дев'ятнадцятий стіл, шосте місце. Там я продовжу свою гру. Трошки прикро, тому що я встиг звикнути трохи до гравців. Зараз доведеться знову переналаштовуватися. Але це покер, це турнірний покер, тож нормальна справа, звичайна. Зараз подивимося, з ким будемо мати справу. Отут люди сидять. Здебільшого, напевно, покеристи. Один точно.
Так. дев'ятнадцять шість. Я йду. А, ну все, тут наша зупинка, бо тут всі альки. На жаль, вже втретє не впорався в містері, хоча намагався. Чесно кажучи, не вдалося на новому столі нічого реалізувати. Ну, от так от посидів, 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 а потім в coin flip полетів. Ну, таке буває. А, потенційно завтра можу зробити ще один вхід за подвійний стек. Там буде на тридцять три блайнди, я не знаю, це, звісно, авантюра, але в містері, ну, може зіграю. Якщо ні, то треба думати вже тоді про мейн. Ну і, і все, якби так. Тобто на сьогодні все. Дякую за увагу. Сподіваюся, що ви підпишетеся.